Ось як він має бути. 11-й. Ось цей і ось цей. Там, де буде 9 петель. Сюди з'єднали. Значить, вив'язуємо, як є вже. 5 повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. І тоді ми з'єднуваний стовпчик вив'язуємо ось сюди всередину. Трохи змінюємо рапорт. А що робити? Ось 9, ось такого. Далі, знаєте, що ми маємо тут зробити стовпчик? І тоді воно має заграти як слід. Змінюємо. На цьому етапі ось ми 5 пров'язали, в'яжемо стовпчик з одним накидом, в нього буде з'єднуватися ось ця ракушка із 9 петель. І ще один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі. Ні, не так, не пасує, не пасує. Зараз дві повітряні петлі, два стовпчика. І ще раз, якщо у нас тут буде 9, сюди з'єднали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А так пасує, а так нормально. Отже, друзі, змінюємо ось цей рапорт таким чином, що дов'язуємо до кутика, далі 5 повітряних петель, в арку стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, 2 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, 5 повітряних петель, І далі, ось як тут іде, 3 петлі відступили, раз, два, три, і в стовпчик пров'язали стовпчик з одним накидом. Ось такі вушка у нас утворили, стовпчик без накиду, перепрошую. І пров'язали стовпчик без накиду, з'єднуваний. Ось по центру у нас утворилися ось такі вушка, і ми зможемо пров'язати ракушку посередині. І це буде ідеальне закруглення, як у нас тут відбулося. Бо воно тоді збереться до кубки і розкриється як кутик такий. Якби було 5 петель, то воно просто арочкою було. А так нам треба, щоб воно як віяло розкривалося так гарненько. Далі звичайним візерунком 5 повітряних петель і через стовпчик закріплюємо. Йо, як цікаво. Я вже думала, що коли маєш схему, то вже можеш мозок не вмикати. Але ж бачите як.